Ну, ми його збирали тоді, коли не було ні турбінок, ні шліфовочних машин не було. Ми вирізали де метал сваркою і все обробляли вручную. Напільниками обробляли з дітьми.
Олександр Ковшаков показує своє надбання. Це внутрішня частина трактора. На цьому апараті викладач навчає майбутніх трактористів. В училищі чоловік працює 18 років. Сам за фахом тракторист і зварювальник. В іншій виробничій лабораторії навчають водіїв.
Працюю тут більше 20 років. Готуємо ми в стінах цього училища слюсарів, водіїв, трактористів та електрозварювальників. Майже на всіх професіях я читаю. Коли не стояла проблема з тим, бути нашому училищі чи не бути, у нас досить спокійне і рівномірне життя. Ми були впевнені в завтрашньому дню, і на сьогоднішній день оце все, як сказав, розхиталося. Найболісніше, що оця невизначеність вдарила не тільки по нас, а по учням. Сьогодні, наприклад, приходила дитина, каже, як нам на 1 вересня вдягатися, нам як приходить, не приходить, а ми не можемо дати чіткої відповіді. Може, в суботу ситуація проясниться. Оця невизначеність, вона найбільше давить на колектив.
Училище розраховано на 300 учнів. Сотня людей можуть проживати у гуртожитку, каже Олександр Кедровський. Наразі на другий курс перейшли майже 100 учнів. Ще стільки ж планували набрати першокурсників. Приймальна комісія працювати почала, от регіонального замовлення до сьогодні так і не отримали.
Приймальна комісія, згідно законодавства, почала роботу 1 червня. На даний час ми набирали, звісно, приймали учнів. В кінці липня, здається, 28 чи 29 було видано розпорядження, тобто фактично 2 місяці йшла кампанія приймальна. На даний час десь близько 70 осіб. Ми очікуємо все ж таки змін.
Регіонального замовлення заклад не отримав, розказує директор Олександр Кедровський, бо обласна рада планує оптимізувати училище.
Чому взагалі виникло питання оптимізації, як пояснювали нам, що обласна рада не бажає фінансувати наш заклад освіти, вважає ці професії непотрібні регіону, при тому альтернативи ніякої немає, альтернативного закладу освіти та взагалі іншого професійно-технічного закладу на території колишнього Білозерського району, ми ще будемо, мабуть, прив'язуватися довго до колишніх районів, немає.
Олександр Федорець, колишній директор закладу, наразі відповідає за господарську частину. Розповідає, в училищі об'єднали професії, щоб навчати спеціалістів, яких потребують роботодавці. Тут облаштовані умови для навчання фахівців агропромислової галузі, є поля, де студенти проходять практику та різна техніка.
До 15
Близько 15 років тому у нас були окремі професії – водій, тракторист, автослюсар, і це було стільки груп. Але ми стикнулися, що був недобір за цими професіями, і фермери почали звертатися, що потрібні більш універсальні фахівці. Тоді ми одним із перших почали інтегрувати професії.
Іван – колишній студент, хлопець зі Станіслава.
Навчався з 17 по 19 год, професія тракторист-сварщик. Вона востребована Сварщики вони треба везде. Ну і трактористи, собственно говоря, тоже.
Валентина Фатієва викладає у шостому училищі майже 40 років. Чому цьогоріч заклад лишається без першокурсників, не розуміє.
Досить такий великий відрізок прожила свого життя в цьому училищі. Викладаю я предмети різні, ну, у нас контингент невеликий, тому так доводиться перекваліфіковуватися. Ситуація дуже складна, невизначеність для колективу дуже складно, а для майбутніх учнів, я вважаю, якщо вони прийшли і віддали документи в наше училище, значить, вони хочуть учитися саме в нашому училищі.
Профтехучилища до юрисдикції обласної ради мають перейти наступного року, говорить Юрій Соболевський. Чи закриють ПТУ номер 6, поки не знають. Наразі, каже, питання опрацьовують.
Завдання зараз стоїть у формуванні ефективної мережі. Ми розуміємо, що малокомплектні та неефективні заклади – це не про це училище, а взагалі це не є наш шлях. Нам потрібна якісна освіта, нам потрібна освіта, яка готує спеціалістів, які будуть конкурентні на ринку праці. Стосовно самого училища, зараз не йде мова про його закриття, але, на жаль, вони не отримували державне замовлення на перший курс. Тому ми розуміємо, що якщо зараз вони учнів не наберуть, то через деякий час, можливо, дійсно якась оптимізація вплоть до закриття. Це питання зараз вивчається.
Нагадаємо, 19 серпня перед сесією обласної ради колектив училища та батьки студентів зібрались на акцію протесту на площі Свободи. Тоді до мітингувальників вийшли депутати обласної ради. Олександр Самойленко сказав, обласна рада вчасно не отримала документи щодо регіонального замовлення.
Я думаю, що питання буде вирішено. З 1 січня всі заклади професійно-технічної освіти будуть передані з державної власності у власність громади. Тому нам треба розуміти, що з підвищенням тарифів на електроенергію, на ці всі речі, воно повинно бути сьогодні використано. Ну, все це майно, воно повинно бути використано ефективно.
Питання про своє майбутнє учні та педагоги ПТУ-6 поставили заступниці начальника обласного управління освіти Олені Міхеєвій. За її словами, оптимізація навчальної сфери – необхідне явище.
Закриваються не тільки і ліквідовуються, оптимізовується не тільки професійно-технічна освіта, і загальна середня освіта, школи і так далі. І вищі навчальні заклади вже йдуть розмови про те, що треба оптимізувати так само, створюючи не декілька, а один потужний заклад. І ми намагаємося таким чином перелаштовувати систему У тому числі професійно-технічної освіти, для оптимального надання послуг, оптимального фінансування і не просто на фінансування навчання, а й на підтримку матеріально-технічної бази.
Суспільне стежитиме за ситуацією і після 1 вересня. Повернеться до теми. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.